Всім привітки! І сьогодні ми будемо грати в Оду. Почекайте, я можу тут отак ось зробити. Ну і входимо. Я зараз покажу мій інвентар. Тільки треба брати. У мене якось так мало інвентар. Ну і у мене іграшок так багато. І відкриємо з вами оцю. І у мене необичний. Ой, о, батюшки, це що це? Зараз даємо йому цього. Та ё-моё. Будемо його украшати. Ну що ти стоїш? Та. Для чого он такий? Окей. Добре, будемо його якось. Беремо це очки. Оце. Що я ще можна взяти? Це крилі. І це, ну, а це крилі я не буду брати. Отакі у нас милаха виходить. Простите, если я так говорю неправильно, то мене поправте. Єзу. Ща. Ну, давай швидше. Хоч. Я відкрити одну. Простите, жаль, у мене все на русском. Я буду по інному язику, я уже уж буду по українській мові. Я потім вам покажу на відео, як зробити інний язик. Мене поправте, бо я трошечки не вмію робити по українській мові розмовляти. Ну, дуже багато вмію. Що вам я ще повідати? Я можу вам оповідати таку. Що це? А, ясно, що це.
Там є ще одна є. І там є, як я вижу. Виду я. Короче, мене підправте, бо я можу неправильно розмовляти. Я потім вам на відео покажу, як зробити інний язик. Зараз ми зберемо оце. Оце. Це такі. Я не знаю, як точно то назива. Воно таке, це то. Що це? Я буду копити на це або на це. Я ще не знаю, ту єдна. А, ні. Где я тут видела одну там. Коротше, я це вам можу повідати. Мене звати Zlata. Zlata. Можна як хочете. Zlata, Зліта. Як хочете. Ну, я полюбляю играть в Roblox. Є ще я. А в Роблоксі моя улюблена гра то це Adopt Me і Растение мозга. І Tower of Hell. Tower of Hell. Ну, jeszcze я кохаю своїх підписників і полюбляю рисувати, малювати. Ну, малювати так. І в мене є собака. Собака, собака. Ну, поправте мене. Ну і якось так. Зараз я вам покажу секретки ту. Як можна заробити дуже баксів. Можна стати мелкою, ну і можна стати мелкою, такою малою, і зарабатувати собі бакси. Но я так не роблю. Я можу попросту пойти на якусь працю, зарабатувати там деньги. Ну, бакси. І попросту можна скакати, і тобі даю бакси. І все. І треба отак робити. І тебе, ну, є ще один спосіб, попросту зараз вам покажу. Зараз я тут заработаю 10 баксів.
Тут бем-бем-бем. Я вам покажу, хто я буду робити таке відео з як прокачатися в Adopt. Ну, це я буду делать з того аккаунту. Просто буду говорити способи, як можна собі прокачатися, бо у мене нема. Або я можу зробити таке відео з другого телефону. Ну и еще и можно еще зарабатывать баксы. Сейчас вам покажу, где можно зарабатывать баксы. Можно в такие штуки зарабатывать баксы. Я вам потім покажу рум-тур на. Зараз вам покажу на цей дом. Но он є ще не достроєний. Я буду якби його обустраивать ще. Бо я вам зараз тільки начало покажу. Бо ви тільки будете знати начало. Зараз я вам покажу. Так, бем-бем-бем. Якось так тут і зачина ще. Ну, тут якось, не знаю. Ну, це того не буде. Ну, якось так я зачала. Я на це потратила 1736 баксів. Я не знаю для чого, но я там потратила. Я, в общем, потратила там 1836 баксів. Но для чогось я не знаю для чого. У мене зараз так. Бо тут як wszystko на місці, що я обустраювала так. На цей бар я потратила десь. Це моя подружка. Ну і як вам так повідати? Я зачиняю двері же, бо я не улюбляю, коли в мене заходять в дом. Ну і я вам зараз покажу мій інвентар. У мене якось так наклейки.
Не кліки я bardzo багато. Подарунків я не маю. Таке. Таке я мам мало колясок. Ну і тут якось так. Чекайте, я зараз тут її сохраню, щоб не потеряти. Це, це, ну і це. Це не треба. Ну і мої пети. Що? Це я не трежу в ogóle. У мене в ogóle, у мене якось, мене випала із ця штука з той там короби, бо то є магма улітка. Я вам шибко покажу, бо я вже якби довго знімаю відео. І всім пока.